Спроба влаштуватися третій раз, точніше, спроба, щоб тобі перетелефонували третій раз, коли ти хочеш влаштуватися на роботу. Можливо, я в блеклісту каком-то.
Да.
Справа в тому, що я хочу влаштуватися в HairHouse, мені дуже подобається їх сайт, як він виглядає, мені дуже подобається, як вони себе презентують, але перший раз я знову зателефонував пані Тетяні, вона сказала, що добре, перетелефоную через 3 години. Через 3 дні я зателефонував, сказав, що добрий день, хочу влаштуватися, мене звати Ярослав. І вона сказала, перетелефонуй за годину мені. HairHouse, ні. Fuck. Мені потрібна робота, чувак.
Будемо шукати.
Да.
In sweet harmony, let's come together right now. Oh yeah. In sweet harmony, let's come together right now. Oh yeah.
Моя кішечка, моя кішечка, Джамбо. Ой, як я тебе люблю. Чому я вже хвилин 5 це роблю? <laughs> Джамбо, це ненормально. Я не можу. Я хотів вже відпочити. Я розумію, що це як відпочинок, але я, ну, типу, по-своєму хотів відпочити. О, дякую за розуміння, Джамбо. Чи це не розуміння? А, ладно. Все, мене наче починає відпускати. Просто починає зникати ця тривожність, починаю бачити картину більш детальніше, з'являються сили на те, щоб робити. Порозмовляв зі своїм куратором, вибачився за те, що не доєднався до урока, що не побачив повідомлення, запитав її, де мені побачити розклад, як мені бачити, коли потрібно доєднуватись, коли не потрібно, те, що. Вона мені пояснила. Мені хочеться вірити, що я зрозумів, як це працює. Потім спробую на комп'ютері. <laughs> Поставив собі повідомлення на групу і куратора. Буду їх вимикати вже після 16:00. Що далі? Забронював собі слоти робочі для того, щоб ніхто сьогодні не записався. Буду відпочивати ввечері. Просто хочу спортиком позайматися, побігати, на турнічки сходити. І все. Дуже, дуже складно складати думку, якщо чесно. У мене просто це не виходить. <laughs> Мені простіше в таких от моментах в текст. Я погружаюсь дуже багато в текст. Потрібно було в душик сходити. Насправді це все вирішило. Я такий сиджу, думаю, fuck, я же навіть в тому ж самому одягу, в якому вчора був. У мене продовжується вчорашній день.
Дуже важко себе вже налаштовувати на холодний душ. Температура на вулиці не така вже і тепла. Та й стан такий не розполагаючий до холодного душу, але дуже кайфово почуваю себе. Після цього, здається, сісти і зробити якісь завдання, які ти просто виписав, і потрібно просто в планшеті або на ноуті їх зробити, і все. Типу, оце порівняння, типу, як облюватися холодною водою, но це дуже кайфово. В моменті, коли ти це робиш, вже, коли закінчуєш, ти думаєш: вау, ніхера собі. Ну, я не планую. Якщо чесно, мені так лінь гріти воду. Я пам'ятаю, як це було в дитинстві. В Кривому Розі я не пам'ятаю от свідомого, не знаю, та навіть з 6 років я не пам'ятаю, щоб у нас була вода гаряча. Бойлер ми не ставили, і якось нормально було, гріли, або я звик до того, що можна холодною водою там голову помити. Коротше, зараз теж, ну, поки що не збираюся, не знаю, як буде в майбутньому. Мені дуже сподобалась фраза одна, що завтрашній день – це тільки ідея, тому його немає, його може і не бути.
Ну, ось це я. Це ось, ну, не це, а точніше, ось в цьому я проявляю, що я маю якісь задачі, але відволікаюся і починаю робити щось інше. Але, ну, намалював щось таке, набросав дівчинку. <laughs> Звісно, тут не зрозуміло, але я просто зменшував потім підборіддя, робив їй більш там симетрію. Ну, коротше, подивимось, тут взагалі мала бути труна, а спочатку щит. Коротше, <laughs> якось так. Але переробив достатньо багато задач. Там виписав по ходу, точніше, зробив, виписав, позначив. Мені дуже подобалось наповнювати. А потім в телефоні проклацав ще тасочки, які зробив, і дуже задоволений. Чомбусічок, моя кошечка. Зараз впорядкую швиденько по навчанню свої завдання, точніше виконую їх, і піду побігаю.
Мені так незручно, що я не зняв перший кадр, як я вітаюсь. Точніше, це просто звичка вітатися і прощаватися. І навіть у відео це спостерігається. І коли у відео не потрапляє добрий ранок, йоу, або якесь привітання та якесь побажання ввечері, гарного вечора або щось на кшталт цього, я відчуваю незакінчене відео, тому всім гарного вечора, бережіть себе. До завтра.